Доброго дня! Вас вітає веб-студія sitekafe. Темою даного відеоуроку є різновиди сайтів. На даний час існує їх велика різноманітність, проте сьогодні ми будемо ознайомлюватись із основними типами, а не їх варіаціями. Розпочнемо із сайту візитки, який найчастіше можна використати як швидкий старт для вашого бізнесу. Даний різновид буде корисним, якщо ви хочете мати в інтернеті візитку своєї справи. Давайте розглянемо сайт Сотня in.ua, що є яскравим прикладом сайту візитки. Він містить мінімум функціоналу та чітку інформацію про організований аукціон. Додатково тут також реалізовано таймер відліку часу до початку акції, зворотній зв'язок, блок соціальних мереж та інформацію про організаторів та партнерів. Це приклад односторінкового сайту, але за вашим побажанням можуть бути додані інші сторінки із статичною інформацією. Сайт-візитка, як правило, складається з декількох сторінок. При правильному підході даний сайт може зразу привести до вас нових клієнтів. Також сайт-візитка не вимагає підтримки, що є значною перевагою. Наступним різновидом є корпоративний сайт. Він підходить для середніх та великих компаній. На такому сайті повинна міститись максимально повна інформація про діяльність компанії. Корпоративні сайти можуть мати широкий функціонал в залежності від потреб замовника. Розглянемо деякі стандартні для даного різновиду функції на прикладі цього сайту. Сайт складається з таких сторінок, як головна, веб-сайти, наша робота, цікаві статті, просування сайту та наші контакти. На кожній сторінці надана інформація, що може бути цікавою та корисною для потенційного клієнта. Також на сайті реалізовано функцію зворотнього зв'язку для швидкого замовлення. Важливим функціоналом для корпоративних сайтів є наявність адміністративної частини, за допомогою якої ми можемо керувати вмістом свого сайту. В нашому випадку це додавання статей, додавання робіт, статичних блоків, мета-описів та перегляд інформації про здійснені замовлення. Ще одним важливим різновидом є інтернет-магазини. На сьогоднішній день вони мають дуже велику популярність. Такі магазини використовують для реалізації онлайн-торгівлі. Візьмемо для прикладу сайт Allo. В першу чергу інтернет-магазин повинен містити каталог товарів з категоріями та повним описом про кожен із товарів. Також тут повинна бути реалізована функція купівлі та швидкого оформлення замовлення. В інтернет-магазинах, як правило, присутня функція пошуку товару, а також функція фільтру товарів, за допомогою якої ми можемо швидко знайти те, що нам потрібно. Також в інтернет-магазині повинна бути реалізована функція реєстрації. Після реєстрації клієнтам буде доступен аккаунт особистий, де можна переглянути товари, які ми поклали в кошик, здійснені замовлення тощо. Також сайт повинен мати адміністративну частину, в якій ми зможемо додати товари, категорії, переглядати замовлення та повністю керувати вмістом сайту. На цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, даний відеоурок був корисним для вас. За детальнішою інформацією звертайтеся до веб-студії «Sitekafe».